От пригадаємо, що функції користувача, вони мають ось таку конструкцію, де розпочинається з ключового слова def, далі ім'я функції і в дужках можливі параметри. Ну і далі йдуть команди, які будуть виконуватися, коли буде спрацьовувати от дана функція. Дана функція називається обробником подій, тобто вона починає виконуватися тоді, коли буде спрацьована якась подія. І в даній функції, якщо нам потрібно змінити властивість якогось об'єкта, в програмі з графічним інтерфейсом ми звертаємося по імені даного об'єкта, там, чи це кнопка, чи це надпис, чи будь-який інший елемент. Далі в квадратних дужках ми можемо вказати назву даної властивості, яку ми хочемо змінити, в лапках, тому що назва властивості — це є текстове значення. Далі і через операцію присвоєння дорівнює вказуємо нове значення, на яке ми хочемо перезаписати попереднє. Якщо це буде там кнопка, в яких основна подія — це клік по даному елементу, можна використати властивість command і даній властивості присвоїти значення ім'я функції. Тобто ось це ім'я функції обробника подій, яка має спрацьовувати при кліку на даний елемент. І якщо ми використовуємо такий запис, то от параметр в дужках при оголошенні функції, він тут не обов'язковий. Що вам потрібно буде зробити? Так, вам потрібно буде зробити проєкт пори року. В даному вікні у вас мають бути 4 кнопочки. Так, от зима, весна, літо та осінь. Це кнопки. І надпис Label. Так, от напис. І це віджит Label. Це віджит, який призначений для виводу текста. В завданні у вас описано, що вам потрібно зробити. Спочатку імпортувати модуль Tkinter, підключити до програми, створити графічне вікно з заголовком та розмірами ось такими. Так, ну і початок задачі у вас є. Далі додати команди для створення кнопок. Зима, весна, літо, осінь відповідно. Назви змінних назвати наступним чином. Тут рекомендується, як їх назвати. Ось знову ж той код, який можна використати. Для початку створюєте кнопочку з назвою Winter, присваюєте їй клас Button, який відповідає за створення. Методом place розміщуєте в даних координатах. І от бачите, от Winter, Spring, Summer, Autumn, 4 кнопочки у вас створено. І після того, як ви запустите, у вас має от з'явитися Ось тако 4 кнопки. Так, ну і заголовок, якщо ви там додали заголовок і розміри, відповідно вказали. Далі, після того додаєте на порожній напис, що має назву LBL, скорочено від label. От, код для напису. Текст, який буде відображатися на ньому, це от порожній рядочок, тобто немає тексту. Поки що немає тексту. Текст має з'явитися у вас після натискання одної з кнопок. Грудень, січень, лютень — це після натискання відповідно кнопки "Зима". Так, і додати команду main loop, тобто головний цикл в кінці програми. Далі, після цього вам потрібно додати подію натискання кожної з кнопок. Для цього вам потрібно створити обробник подій, ту саму функцію користувача. От, і приклад от, для кнопочки "Зима" і для виводу ось даного повідомлення. У вас тут так само вказаний. Створюєте функцію, називаємо її, до прикладу, WinterClick. І вам потрібно змінити значення властивості текст для об'єкта label. Якщо ми хочемо змінити властивість об'єкта, ми вказуємо ім'я об'єкта, назву властивості і нове значення, яке ми хочемо присвоїти. Аналогічно, от LBL, тобто назва об'єкта, тобто назва нашого віджета label, який ми створили вище. Змінюємо властивість текст на ось такий текст. Грудень /n – це перехід на наступний рядочок. І тут от перехід на наступний рядочок, щоб цей текст не був в один рядочок, бо у нас він вилізе за межі. І присваємо ось такий текст в даній функції об'єкту label. І для того, щоб спрацювала ось дана функція, даний обробник подій при натиску на дану кнопочку, вам потрібно в кнопочці додати ту саму властивість, яка називається Command, і дані властивості присвоїти обробник подій з назвою функції WinterClick. Дана функція вона буде викликатися при кліку на кнопку. Почнемо по порядку. Так, я розпочну, ну а ви закінчите, це у вас буде на домашнє завдання доробити програму. Почнемо от підключення модуля Tkinter та налаштування заголовка та розміру вікна. Я пишу from Tkinter import зірочка. Так, там з великої літери Window TK. Так можна писати, але будьте уважні, якщо далі в рядочки будете звертатися до даного об'єкту Window, то що перша літера має бути велика, бо якщо буде маленька, то це буде зовсім два різних об'єкта. Так, і для Window Geometry маємо задати title. Так, пори року. Так, Window Geometry.
300 на 250 пікселів. Так, і я от зразу прийду до четвертого пункту, додайте команду main loop. Він має бути завжди, для того, щоб от дані події працювали вірно. І запустимо. Так, ось бачите, в мене віконечко. Оце віконечко, воно в онлайн середовищі. От пори року, от розміром 300 на 250. Можна навіть от Window задати параметр BG, фоновий колір. О, ось такий фоновий колір у нас з'явився. Давайте ще я додам одну кнопочку, ну а інші дії то залишаться вам на домашнє. Так, це кнопки тут будуть. Так, там перша кнопка у нас була Winter. Далі викликаємо клас Button для того, щоб створити об'єкт кнопку. Ви маєте його прив'язати до якогось вікна. Тому тут має бути, не забувайте, назва об'єкта, назва вікна, до якого ми хочемо прив'язати дану кнопочку. У нас вікно називається Window. Далі у нас текст, властивість, font у нас 16, розмір текста і фоновий колір кнопки. Закриємо дужку. Так, дану кнопочку Winter ми методом place розташовуємо у вікні x 20, так, і y дорівнює 20. Так, ну і в методі place можна ще задавати ширину та висоту даного віджита. Тут width 100 пікселів. Додали одну кнопочку і глянемо. Так, бачите, кнопочка зима у нас з'явилася. Так, і значення властивості font, то якщо ви задаєте тільки числове значення, воно так само має бути рядкового типу. Тобто не в вигляді числа, а дане середовище хоче в рядковому типі. І ось наша зима. Вона зараз не працює. По аналогії робимо з наступними кнопками. Так, і тут Spring. Тут у нас буде весна. Так, тут 70.
Запускаємо. Так, і бачимо, у нас дві кнопки. Так, ну і ось так у вас має поетапно вийти от такий результат, як ось тут на скріншоті. Після чого ви маєте додати ось даний обробник подій для кожної кнопочки. Тут, до прикладу, тільки для кнопки Winter. У вас має для Spring, Summer та Autumn бути 4 обробники подій, які будуть виводити 3 місяці відповідно до пори року. Для зими це грудень, січень, лютий, весна, березень, квітень, травень, літо, червень, липень, серпень, осінь, вересень, жовтень, листопад. Ось так, як тут в прикладі. Тільки от назви даних обробників подій, функцій, вони мають бути різні. Для зими ми створили Winter Click, для весни Spring Click і так далі. Ніби по цьому завданню все.